Давно шукав, де можна дешево купити доступ до AdHeart? Крутяк! Ти нарешті знайшов. Тобі потрібно зайти в телеграм та написати White Tools Browser. Тобі висвітиться канал Складчини. Нік ти можеш побачити на екрані або в описі під відео. Кажи, що ти прийшов з ютуб відео, та додатково отримуй знижку 50%. Удачі!